Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, не дивлячись ні на що. Так, ну що, треба ж забабахати якийсь відосик. Давайте заглянемо, що у нас тут є. Ага, рулетка вийшла, бачу. Ну, вона за гроші, друзі, не бачу щось я тут. Давайте подивимося, чи є безкоштовний квиток. Як завжди, вам дякую за вподобайки, за активчик на каналі, за все вам, друзі, дякую. Всіх вас обійняв. Від душі вам подякував. Давайте глянемо, що тут є білетики безкоштовні чи немає. 4800, ту-ду-ту-ду. Нема, друзі, все за гроші. Тупо все за гроші. Ну що ж, ясно. Поняв, прийняв. Ну, давайте тоді, не знаю. Давайте купимо тоді 10 контейнерів. Думаю, на вподобайку це заслуговує. За 13 500 купуємо 10 штучок. Поїхали. Дороговато, звісно. Але побачимо, чи не дарма ми їх купили. Пішли, друзі, у сховище. Тут не хочу відкривати. Так, 9 у нас залишилось. Як була ця проблема, що воно само відкривається, так воно і відкривається. Уже я Ну що, може танчик? Зустріне нас танчик. Угу, срібло. Срібло, друзі, падає. 190 тисяч. Прикол якийсь. То було по 200, а тепер вже по 190, вже десятку відкрутили. Тут взагалі буде танчик. Та ну ти що, вони взагалі тупо, гляньте, пусті, друзі. А ну давайте одну кастомушечку відкриємо. Чисто так, для приколу. Давай, 4 штучки лишилося. Ти шо, оце да. Та ти шо, емальєшечка? Ху-ху. Круто, друзі, круто. Оце, друзі, вподобаєчка заслуговує. Це вподобаєчка, однозначна підписочка на канал. Емальєшечка. Та ти шо, оце крутяк, дякую. Супер. Ну, за 13 500 емальєшка, думаю, варто.
А ну давайте, друзі, ще відкриємо одну кастомушечку. Ні, це мені не подобається аватар. Давайте ще одну якусь. О, пішли. Давай на цьому аватарі. Там випав нас оріх і такий, гляньте, такий, як впертий на пролом. Ну що, останній контейнер, друзі. Наш француз. 190 тисяч. Тут було, друзі, по-моєму, по 200 воно падало срібло. А тепер от стільки. Ну це, друзі, вподобаєчка. Емальєшечка нам упала. Це круто. Фух, ти що, це класно. Ну, не дарма їх відкрив. Я, друзі, відкривав пропозицію не в магазині купив, а отут ось вона мені прийшла пропозиція. Так, чи ми її? Да, отут вона, по-моєму, я її тут прикупив. Чекнемо. І що, можна безконечно купляти? Ну, це крутяк, крутяк, друзі. Десяточка. Сюди. Емальєшечку залутали, друзі. Це не може не радувати. Блін, ще ж хотів його відкрити на цій, там, де на твінку, на фіолетовому граю. Ну, добре, хоч кудись впав і те вже. Все, друзі. Всім вам хочу подякувати за все, друзі, за те, що ви є. Всім вам всього найкращого, міцного здоров'я, таких же бомбезних відкриттів. Всього вам по життю, щоб у вас все було добре. І всіх вас обійняв, Божого благословення, мирного неба над головою, до зустрічі. З вами був Сталкер.